Друзі, вітаю вас на каналі Школи в'язання Sandra Pike, і сьогодні на нас чекає майстер-клас. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось цей джемпер, але не тільки джемпер. Ви можете зв'язати футболку, ви можете зв'язати джемпер, а ви можете ще зв'язати і сукню, якщо просто продовжите в'язати вниз. Тож, давайте зараз подивимося технічні характеристики саме мого джемперу, декілька фото і далі поговоримо. Конкретно цей джемпер я в'язала сто відсотків бавовни метражом десь двісті метрів на сто грамів спицями номер чотири. Тож, я можу рекомендувати плюс-мінус таку ж по товщині пряжу. Тобто на спиці від трьох з половиною до чотирьох з половиною, мені здається, буде саме те. Але ви можете обрати будь-яку пряжу по якості, тобто бавовну, напівбавовну, вовну, напіввовну, шовк, все, що вам хочеться. Навіть шнурочок, я думаю, дуже класно буде виглядати. А ще мені здається, що цей джемпер буде класно виглядати з норки, з кідмахеру або з льону. Тож підбирайте пряжу під власний смак, в'яжіть зразок. Відео про зразок у нас вийшло окремо, спускаємося в інфобокс, шукаємо посилання, тицяємо і дивимося це відео. І, ну, звичайно, в'яжемо зразок. Після того, як ваш зразок вас влаштує, ви зможете провести розрахунки. Так, це не майстер-клас на один розмір. Я не буду вам рекомендувати міняти номер спиць, щоб збільшити або зменшити розмір, бо це, ну, трошечки дивно. Ми з вами будемо проводити індивідуальні розрахунки, тобто цей джемпер буде саме на вас, а не на якогось там блогера. Тож, улюблена пряжа – так, будь-який розмір – так. А ще, цей джемпер, ця модель, ну, джемпер, футболка або сукня в'яжеться регланом зверху. В нас ажур. І я хочу вам відкрити декілька секретів ажуру, тобто ви зможете логічно його розуміти і логічно його в'язати. Вам не треба буде постійно дивитися у схему. Хоча всі схеми будуть в інфобоксі, і ви також зможете їх скачати і використовувати так, як вам буде зручно. Тож, реглан зверху, але чи є росток? Так, росток в нас є. Але це буде самий зручний росток у вашому житті. Тобто, користь від ростка є, а проблем з в'язанням ростка саме у ажурі немає. Як так сталося, ви побачите у цьому відео. І ще момент, можливо, ви звернули увагу на те, яка кругла гарна в мене горловина, а це реглан. Пам'ятаємо, що при реглані зазвичай горловинка квадратна. Так от, як в мене так вийшло, ви теж дізнаєтеся у цьому відео. Тож, підбирайте пряжу і поїхали в'язати.